Так, ну що тут у нас? Купа готових валів до агротехніки. Бачите, теж габаритна така штука. Значить, тут ось по ньому є якісь сакральні надписи і заклинання. Ну, я думаю, що це John Deere або щось таке. Що ми тут поробили? Шліци модуль 2. Тут довгий торсіонний вал модуль 2 30 градусів, 22 зуба. І шліци модуль 1,5. Є креслення, є нормалі, все порізав. Все легенько, все швиденько. А це вже щось цікавіше. Значить, задумка знову ж таки не моя, але привезли як зазвичай. На зуборізку. Там рішать. Значить, дуже-дуже довгий шліцевий вал, там 3 чи 4 метри він довжиною. І отут з'їло шліци, бачите? Вони його відрізали, зробили таку мандулу. Кажуть, ми все зробимо в лучшому виді. Ми його засверлимо, обваримо. Ну, коротше, я всю цю історію послухав, посміхнувся. Ну, наша задача яка була? Цей вал виточений. Шліфуємо тут 40 в мінусі сотка, бо там гідравліка, кільця і так далі. Отут шліфуємо 50 в плюсі сотка, бо тут два великих підшипника в ряд стоїть. Я так розумію, що на цій штуці варіатор знаходиться, бо я недавно стикався з такою схемою. Також, бачите, є на ньому якісь FGC 13000Z 9381 CHH. Ну, коротше, є якісь заклинання не на нашому. Значить, я стикався недавно з такою конструкцією, коли на шліцах працює варіатор великий. І я підозрюю, що щось це воно десь таке буде робити. Ну, я шліци зробив максимально так плотнячком, що називається, тому що боюсь, що воно все розвалиться. Так, потекло в мене масло з станка, бачите, тирса лежить. Вимакую. Треба замести, щоб був порядок. Так, ну що, хто знає, що це за комбайни, пишіть в коментарях, і я буду знати, що це я таке наробив.